Як завжди, я кажу, що не буде такого, що Господь прийде або ангела свого надішле, який явиться і скаже, да, оце твій шлях, оце вона, або це він. Звісно, коли ми молимося Богу про різні речі, будь то про подальший шлях подружнього життя або якісь інші моменти в житті, то Господь посилає нам людей, якісь ситуації, якісь помисли, щоб людина зрозуміла, як їй далі бути. Таким чином, таким чином людина вже відчує у себе внутрі, як і далі бути. І побачить, чи це вже її доля, чи, чи не її доля. Тому що в наш час деякі кажуть, навіть і серед віруючих, що потрібно прожи-, деяким людям, хто хоче вступити у шлюб, разом пожити, подивитися, притертися і потім вже вирішувати питання, чи можемо ми бути разом, чи не можемо. Це велика помилка, я вважаю. Тому що якщо сім'я починається з Божого благословіння, з молитви, то і буде успіх. Якщо вона починається з гріха, ніколи успіху не буде. От тому вважаю за потрібно сказати, що так повинно починатися, так повинні починатися любі подружні стосунки. І деякі люди думають, що це не той предмет, про який треба молитися, ну, маю на увазі разом зустрічатися. Це також велика помилка. Оскільки в житті ми маємо різного роду потребності, то і оскільки ми живемо земним життям також, то повинно, щоб кожний наш крок освячувався молитвою. І особливо, коли люди вступають і хочуть вступити у спільне життя. От тому всім раджу, щоб будувати сімейні відносини, треба помолитися і потім далі вже під керівництвом духовника дивитися, як на серці є або бути з людиною, або вже шукати іншу долю.
Дякуємо. А як, на вашу думку, мають розподілятися ролі у сучасній сім'ї?
Ніч...
Обов'язки, ролі?
Угу. Нічого нового не скажу, може і скажу комусь буде нецікаво, або хтось буде думати, що думка стародавня, але скажу також. Святе Писання нам каже, щоб сім'я була міцна і щаслива, то той закон, який, про який каже апостол Павло, який Бог учинив у роді людському, повинен виконувати. А саме, коли Господь створив Адама, то всі ми знаємо і чули, читали, він створив з його ребра помічницю Єву, яка повинна була розділяти з ним радість буття земного. Отак і він повинен, звісно, її любити був, як плоть від плоті його. Також апостол Павло, коли повчає нас, що, які, як повинно будувати стосунки сімейні, щоб була в сім'ї мир і злагода, також це каже, що Мужьям любіть своїх жон, і жена да повинується йому, і на, під час таїнства шлюбу ми чуємо останні, останнє речення, яке інколи також людей приводить у страх, де, де говориться, що жона да боїться свого мужа. Но це мається на увазі не рабський страх, про який інколи деякі міркують, а мається на увазі страх в любові. Тому що коли чоловік буде главою сім'ї, буде піклуватися про свою сім'ю, про жінку, як про самого себе, коли, коли його друга половина буде йому підкорятися, не зі страху рабського, а в любові, то і шлюб буде міцний, крепкий. І що, що тут немає нічого такого поганого, якщо хтось комусь підчиняється у любові. Я хочу навести маленький приклад ангельської, ангельського світу. Всі ми знаємо, що є ангельський світ, де ангели також отримують від Бога якісь откровення і настанови, і Господь посилає ангелів, щоб вони виконували послуг тут на землі. І догматичне богослів'я каже нам, що є ангели, які, ангели, які ближче до Бога, є ангели, які, не, не можу сказати, що далеко від Бога, але які отримують, отримують настанови від всіх архангелів, вищих, як кажуть. Також, тобто у ангельському світі також є своя ієрархія. І що саме головне, до чого я це веду, що ангели, які отримують від Бога благословення і передають іншим ангелам, не мають ніякого, ніякої гордості, ніхто з них не кичиться тим, що ти від Бога почула, а ти почула від ангелів, і ніхто з них не воює один проти одного. От, тому що все це відбувається в любові. Тобто до чого це ведуть? До того, що інститут соподчинення, який існує в ангельському світі, ніякого не несе разрушительного воздействия. Таким чином і у шлюбі, якщо муж буде глава жени, а жена буде підкорятися йому в любові, то нічого тут погано не буде. Навпаки, буде гармонія і злагода в сім'ї.
Що робить подружжю, якщо на деякі речі існують різні погляди в сім'ї?
Всі ми знаємо, що інколи таке буває, що вступають у шлюб ангелами, потім якось більш дивляться один на одного і, і, і виявляється, що у кожного є ті чи інші погляди на, на інші речі. Маленький такий приклад хочу привести вираз Авви Дорофея, є така прекрасна книга Авва Дорофея «Поучення». І от там є таке місце, де Запитання ставить учень до Авви і каже, що робити, коли якесь діло ми робимо і, і, і нарушається із-за цього, що ми разом робимо, любов. Вірніше, нарушається із-за цього любов. І Авва Дорофей каже, що краще хай діло, хай, хай, пусть дело пострадает, нежели любовь нарушится. То есть имеется в виду, что пусть лучше э, муж или жена уступит э, один другому в каких-то мелочных или мелких э, ситуациях, но любовь сохранится, чем наоборот, каждый будет доказывать, что он прав или что так правильно, и из-за этого нарушится гармония в семье. Вот это закон, который, мне кажется, нужно часто использовать. Главное, чтобы у людей не нарушалась любовь в семьях. Вот. И, под, и когда вот этот закон будет действовать, то семья будет крепкая, и, по-видимому, разные взгляды на те или иные моменты будут, не будут способствовать разрушению семьи.
Дякуємо. А що потрібно робити, щоб зберегти цю любов на протязі всього життя? На різних етапах?
Нічого угу. Скажу, що ви знаєте, що треба працювати. От. Тому що коли людина працює, тому що у християнстві ви знаєте, що духовний закон такий, що якщо людина карабкається, біжить і піднімається до Бога, то вона вдосконалюється і стає святою. Якщо людина думає, що вона досягла чогось і вже нічого не робить, ніяких зусиль, то вона миттєво або повільно йде вниз. Так само і у житті подружньому. Щоб зберегти любов, потрібно, щоб була праця один з одним і, і над собою. Тому, тому коли люди вінчаються, ми чуємо, ми чуємо піснеспів, де е, такі слова звучать. Святі мучениці, добре страдавчествовавшие, молитеся ко Господу, спасися душам нашим. І вінці дорогоцінні і гарні, які надівають під час вінчання, вступаючим у шлюб, якась, якраз і е, нагадують, що потім, після цього моменту, і після вінчання, і після юності, і після деяких проміжків часу почнеться трудове життя спільне. І потрібно багато зусиль, щоб ці відчуття любові, краси, які були спочатку, зберегти на все життя. І ще маленький хочу сказати приклад свого маленького священського служіння, що одного разу я зустрів пару подружню, які прожили у спільному шлюбі багато десятиліть. Це вже були такі люди похилого віку. І що мене дуже вразило, те, що коли я побачив, як вони підписуються, у них була Однакова розпись. Тільки одна буквочка була різна, тобто ім'я було різне, звісно. І це мене так вразило, що думаю, настільки люди прожили один, одним духом це все життя, що, що навіть така, як кажуть, мелоч була в них однакова.